Чоловічі кофти ALTITUDINE. М'якесенький, такий дуже класний трикотажик. Розміру М, рукавчик, манжетна резиночка, внизу також. Елічка з таким рельєфчиком. Така простенька ікс ель. Елічка йде ось такий рельєф. ікс ель така ж сама. В такому кольорі такий же ж самий рельєф Елічка. Такий емочка темно-синій. Сіренький елічка. Така простенька емочка. Та така кольорова елічка.